Що дасть зйомка відео в чотири ка? Які мінуси, плюси? Що вона принесе саме тобі? Скільки буде коштувати мінімальний нормальний сетап для зйомки, камера та об'єктив? Що ти можеш не знати про можливості чотири ка? Магія це чи просто піксельний хайп? Я Антон, давайте розбиратись. Трішки про формати чотири ка, два ка, Full H D. Формат – це роздільна здатність та пікселі. Просто і легко. Для повнокадрового формату чотири ка це чотири тисячі дев'яносто шість на три тисячі сто дванадцять. А ось для Ultra H D, яке є більш маркетинговим методом, але все ж таки ми будемо говорити сьогодні про нього, це три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів. YouTube розуміє чотири ка як Ultra H D, а галочка чотири ка просто швидко пояснює, що це. Тобто ютубні чотири ка це ті ж самі три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят. Якщо по-простому, совокупність різних методів та технологій роблять формат відео. Чим цей формат більше, тобто H D, два ка, вісім ка, тим якість буде краща. Але причина не тільки в роздільній здатності та співвідношенні пікселів. Тому що можна взяти камеру китайського телефона за сто доларів, який знімає в чотири ка, та взяти повноцінну кінокамеру Blackmagic, яка пише тільки Full H D, або взяти Canon сі сто, і якість з камери буде набагато краща та попереду, чим з телефона з зйомкою в чотири ка. Чому так відбувається? На якість відзнятого матеріалу впливає дуже багато речей, як технічних, так і нетехнічних, розмір матриці, бітрейт, так і людських. Ну от криві руки у оператора, неправильно проекспонував, неправильно виставив баланс білого по футболці сина мамкиної подруги. Тому вважати куплю чотири ка камеру і буду робити топовий контент – це так собі ідея. Топовий контент – це совокупність професіоналізму, ідей та крутих людей. Але все ж таки зйомка відео в чотири ка з нормальної камери дає свої переваги. Перше – це деталізація картинки. Багато хто каже про більшу різкість в чотири ка, але різкість – це тільки одна складова багаторівневої деталізації чотири ка. чотири ка формат робить картинку більш деталізованою, об'ємною, різкою та дає можливість на монтажі мінімально підкрасити твій футаж, навіть якщо сам матеріал буде не суперпрофесійної камери або взагалі не з професійної. Картинка не буде сипатись за рахунок більшого піксельного співвідношення, більшого бітрейту. Якщо казати про Full H D, то на камерах низького та середнього діапазону цін, в яких вже є чотири ка, Full H D там просто піксельна каша.
Маркетинговий хід, напевно, я не знаю. Тепер про конкретні плюси. Перший – це можливість кропати відео, обрізати його. Більша кількість пікселів дає можливість робити різні маніпуляції з кадром. Наїзди, від'їзди, панорами, слайди. І повір, тобі це буде треба. Ти сто відсотків будеш цим користуватися. Я користуюсь цим постійно. Величезний плюс є в тому, що зняти в чотири ка матеріал і вже змонтоване відео можна даунскейлити в Full H D, і воно буде краще. Тобто даунскейл з чотири ка Full H D дасть крутішу якість матеріалу. Я роблю схоже, даунскейлючи зараз з шість ка в чотири ка, і тому з цієї кімнати можна щось нормальне зробити. Також можна робити Dolby Zoom ефект, і це приємний бонус. При Full H D картинка просто зламається. Програмна стабілізація – помічник всіх і вся. При більшій кількості пікселів втрата якості при стабілізації в програмі буде непомічена. Більша кількість пікселів дозволяє працювати з крутими нодами в DaVinci, такими як Face Retouch. Я часто її використовую при зйомці рекламних креативів, коли в тридцять секунд треба зробити прям кліпову покраску, щоб вона виглядала прям дорого. YouTube краще індексує відео в чотири ка якості. Не знаю, наскільки це правда, але така думка поширена авторитетними людьми. Мінуси. Матеріал в чотири ка важить багато, і для когось це реально проблема. В мене два жорстких диска на терабайт, ще купа флешок різних китайських швидких, нешвидких, також на терабайт. Комп'ютер повинен бути нормальної потужності, і це, напевно, основне ні при чотири ка контенті. Не всі креатори можуть собі дозволити сьомий, дев'ятий Ryzen та карт двадцять шістдесят двадцять вісімдесят. Але варіанти, як обійти це, також є. Маки на ем один чіпі, бомба, ракета для монтажу нетяжкого чотири ка. Також різні проксі допомагають нормально монтажити. Але наголошую, основна проблема відмови від чотири ка – це ціна желіза, а потім вже пояснення по типу, навіщо той чотири ка, херня це все, буду дивитися в двісті сорок. Всі дивляться і я буду дивитися. Ну, мінус, який став плюсом. Раніше відеокамеру з чотири ка записом було тяжко купити в силу своєї ціни. Зараз ці чотири ка є всюди, в самих бюджетних камерах. І це класно, пише нормальне, адекватне чотири ка. Я нещодавно знайшов самий бюджетний сетап на O L X, на O L X за тринадцять тисяч Panasonic джі вісімдесят з об'єктивом. І це реально дешево в наших реаліях. Колишній мінус стає крутим плюсом. Поважний сакральний зміст цього відео – зйомки в чотири ка українського контенту. чотири ка відео – це професіоналізм. Правда, це тільки один камінчик в ньому. Знімаючи український контент в чотири ка, ти отримаєш більше плюсів, чим ти будеш прислухатися порад мамкиного діда та в двісті сорок нормально, немає там квадратів на екрані. Думки, що і так буде ок, та пофіг на це не працює. Це не професійний підхід до життя. У всьому є розвиток, і чотири ка – це мінімальний обов'язковий розвиток для нашого Ютуба. Ми не країна меншовартості. Так чому нам слухатись порад, що навіщо заморачуватися? чотири ка відео – це мій ікігай, але я не однобічна людина, я розумію, що можна робити Full ейч ді, класний контент, що можна ідеєю перебити все. Розумію, я колись дивився на телефоні зняти відео в триста шістдесят, цілі дві години. Було супер цікаво, але знати, що таке професіоналізм, це просто необхідно. Ми станемо кращими за русню. Саме мій прихід до чотири ка відео, ну, досить цікавий, тому що я б займався фотографією до того, як прийти до відео. І в мене був повнокадровий Canon ар пі, який знімав Full ейч ді. Тобто я знімав, ну, якщо я знімав <laughs> щось відео, то це було тільки Full ейч ді. чотири ка не знімав, тому що воно там кропилось і, ну, коротше, це там повна фігня. Dual Pixel там не працював тоді, а мені тоді автофокус дуже потрібен був. Тому я знімав Full ейч ді. І пам'ятаю, що купив собі iPhone. У мене тоді був iPhone, я загорівся ідеєю, тоді було дуже модно знімати кіно на телефон, оці кіношні, сайн, відео на телефон. Я купив собі iPhone, купив собі ан-, анаморфотну лінзу. Ну, як купив, там кредит, кредитів набрався, як і всі, потім в метро їздив. Ну, це не то. І, коротше, купив цю анаморфотну лінзу, думаю, зберу, зберу собі супер сетап, буду робити просто топово на iPhone знімати, чотири ка, шістдесят еф пі ес, це що круто. Приїхав на першу зйомку, у мене там були дві дівчини, ми їх от фоткали. Получається, я надіваю цей весь сетап, у мене був стабілізатор для камери, і ця лінза перекриває щось, я не пам'ятаю, вона, коротше, не влазила. Він, по-перше, балансуватися не міг за, за рахунок цієї лінзи, по-друге, вона чом-, чомусь не могла стати. Я не пам'ятаю чому, ну, по витягу, по висновку, коротше, я нічого не зняв з цього айфона, я все знімав з камери і не скажу, що там прям супер крута зйомка була, ну це, це було давно, і ну, мій приход до чотири ка був от через iPhone. Спочатку щось познімав і забув про це. Потім був Full ейч ді, я знімав Full ейч ді, яке мені дуже подобалось Canon, він давав класну картинку, реально класні кольори, можна було підкрасити. Да, воно сипалось, якщо що зараз подивитись, то це небо і земля, але на той момент було достатньо. І взагалі я тоді, ну, я, як напевно і більшість людей, які антагоністи чотири ка, які казали, кажуть, що це повна херня, навіщо треба це, також тоді вважав, тому що в мене Е, комп'ютер просто не тягнув, навіть проксі в мене, мене. І при тому, що в мене десять сімдесят, десять сімдесят карта стояла, і все одно в проксі воно дуже важко було, якщо там якийсь ефект хотів зробити, чи ще щось якийсь там трошки підкрасити, якось, навіть не, не, через маски, там дві маски додавав, все, воно там сипалось, розліталося і не працювало. І я також казав, що на, нахера ти чотири ка, це не потрібно, але насправді було цікаво, я просто був трошки закомплексований. <laughs> Якщо в мене цього немає, значить це погано, отак я вважав, але це не, це неправда. Я ще зараз розумію, що ну, це круто, коли в тебе є можливість і ти хочеш, в тебе є ціль, то чому ні? Це дуже круто. Дякую вам за перегляд, мені було приємно поділитися з вами своєю інформацією, своїми якимись думками. Залишайтесь з нами, підписуйтесь. Надіюсь, це відео набере сто переглядів. <laughs> І до наступної зустрічі. У нас наступні два ролика — це скільки коштує. Будемо розбирати дуже цікавих українських діячів. Гарного вам вечора. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!